Однією із норм цього законопроекту є норма про те, що студенти, які навчаються за державним замовленням, перші два роки вони навчаються, отримують підвищену стипендію, потім, склавши єдиний державний кваліфікаційний іспит після другого курсу, вони зобов'язані заключити контракт з закладом освіти про, про те, що після закінчення навчання вони будуть працювати на тому робочому місці, яке запропонує держава. Це повинен бути перелік певних робочих місць, і строк відпрацювання повинен складати не більше половини строку навчання за спеціальністю, тобто це фактично буде, якщо бакалаврат у нас чотири роки, то два роки відпрацювання. І тут е, хочу сказати, що це дискусійна норма, вона обговорюється зараз, чи немає однієї позиції, якоїсь визначеності по цій нормі. Це урядовий законопроект, це дійсно ініціатива Міністерства освіти. І дуже важливо проговорити, чому вона виникла, ця норма. Тому що в нас дуже гостро стоїть проблема ефективності використання державних коштів. Тобто держава вкладає величезні кошти в навчання студентів з тим, щоб потім отримати зворотній зв'язок, і ці студенти пішли працювати в державні сектори економіки, де дуже не вистачає кадрів. Наприклад, які це сектори економіки? Це освіта, перед за все, перед за всім, це медицина, це оборона, це інженерія. Особливо гостра ситуація від, з дефіцитом кадрів, кадрів ми спостерігаємо в системі освіти, оскільки дуже багато а, в нас студентів йдуть навчатися за державним замовленням на педагогічній спеціальності і потім, а, на жаль, не йдуть працювати за спеціальністю. Тобто держава витрачає кошти неефективно і не отримує спеціалістів у ті галузі, де фактично повністю, які повністю покриваються там державним сектором. Ось це питання сьогодні турбує державу, ця дискусія триває вже багато років, як знайти механізм такий, і, до речі, не тільки Україна, інші країни теж вирішують це питання, як знайти механізм, коли держава оплачує студентам навчання, і щоб ці студенти йшли працювати в ті галузі економіки, які потрібні державі. І ось концепт цього, як, як це буде забезпечуватися, яка там буде заробітна плата, як змотивувати молодь іти на ці робочі місця. Ось зараз ми цю концепцію повноцінно і обговорюємо. Це для того, щоб разом з суспільством знайти найбільш правильний концепт вирішення цієї проблеми.